Завжди є якісь чіткі правила, чіткі правила гри, і хотілося б розуміти правила нашої гри. Е, тому що, ну, коли пані Ганні Маляр е, розповідає, що ми не читали Конституцію, коли йшли е, захищати країну, я думаю, що коли ми йшли тоді е, добровольцями всі, ми розуміли, що ми робимо, ми розуміли, на що ми йдемо. Але ми е, хотіли вірити і, скажімо так, сподівалися, що нас теж будуть цінити і е, будуть йти нам назустріч. На жаль, цього не сталося, і маєте розуміти, що всі стираються, всі виснажуються. Е, військо йде. Я навіть не говорю про якусь демобілізацію як таку, тому що, зрозуміло, під час війни неможливо там всіх розпустити і подібні речі. Але давайте будемо чесні, тих, що пішли з двадцять четвертого лютого, вже не так то й багато залишилось. Скажімо так. Друге, можливо, навіть не про демобілізацію потрібно говорити, а про якийсь нормальний відпочинок, тому що тридцять днів за рік, а у військових, я нагадаю, немає вихідних, немає свят. триста шістдесят п'ять днів – це робочих днів, тому що в тебе завжди, навіть як ти на відновленні, в тебе є якісь чергування, пости, наряди і тому подібні речі. То хотілося б розуміти, що ми десь це, м, має бути якісь результати, є якісь терміни. Я навіть про закон про мобілізацію, я думаю, що дуже неправильно е, підхід до нього зроблений. Е, тому що тут, скоріш за все, треба було перед тим, як шукати, ким поповнити армію, е, я би пошукав моменти, як затримати цих людей в армії, які вже вміють, знають е, і звикли воювати. Тому що ці люди знесилюються і звільняються, списуються, бо у багатьох з них вони пішли добровільно, у них дійсно є підстави звільнитися, хтось хворий, у когось діти, у когось батьки там інвалідність мають і тому подібні речі. І цих людей зупинити ніхто не хоче. Чесно кажучи, особисто я не вірив. Не вірив, тому що я бачу, як розвиваються події. Коли ми йшли захищати країну, всі кричали: от наші герої, будь ласка, ми все для вас, тільки, тільки давайте до зброї і відоб'ємо агресора. Коли ми його відбили, ну, ми ж бачимо, що закони, які йдуть на покращення чогось для військових, вони завжди приймаються скрипом, там тисяча п'ятсот правок, дуже багато дискусій і тому подібні речі. А закони, які щось відміняють, ну, наприклад, влітку двадцять другого відмінили заробітну плату по місцю праці, правильно? Ну, це суттєво зменшило заробіток військового. Далі посилили відповідальність за невиконання наказу. Це запросто. Це... Тому я розумію, що про демобілізацію ніхто нічого не проголосує. А зараз, бачите, їм, виявляється, треба ще вісім місяців. А чому не шістнадцять, не тридцять шість? Та, будь ласка, ми ж тут вічні. Ну, у нас, як у е, жарті про військових колись було, що копаємо звідси і до обіду. Так само ми служимо з двадцять четвертого і до смерті. Ну, от так виглядає. Я навіть прихильник того, щоб дали якихось півроку відпочинку, а потім можна з новими силами там піти. Або, ну, тридцять шість місяців, як звучало.